Привіт! Я знімаю відео, як я проводжу час на дачі, і це вже п'яте відео. Але зараз я не в хаті. Зараз я. О, боже, люди говорять. А, зараз я на вулиці. І ми почнемо. Зараз я наверху, дуже високо. А зараз будемо дуже повільно спускатися вниз. Я помаленьку спускаюся на низ, спускаюся на низ. Да. Ой, я зараз впаду. Божечки, я майже спустилась. Ще чуть-чуть, і я спустилась. Майжечки, дивіться, ще скільки. Шматка якась. Я обминула шматку за кадром. <laughs> Я майжечки, майжечки спустилась. Я случайно обронила сумку.